Так, дорогі любі наші діти, дорогі наші працівники дитячого закладу. Сьогодні ви проводите вже, я не знаю, який черговий, позачерговий ярмарок. І цей ярмарок він призначений для того, щоб зібрані благодійні кошти були направлені на допомогу нашим Збройним силам. Знаєте, коли говориш і дякуєш дорослим людям за допомогу нашим Збройним силам, це одне. Але коли дякуєш дітям, вихователям і батькам, зовсім інше. Це настільки, знаєте, так по серцю якось так воно віддає, що ну, тут просто немає, мабуть, таких слів, якими можна описати ваші дії. Дуже хотілося б, що ті речі, які ви робите зі своїми вихователями, з батьками, щоб вони запам'яталися вам на все життя, от, щоб ви виросли дійсно патріотами нашої країни, щоб ви були не просто новими українцями, в поганому смислі цього слова, а щоб ви були новими українцями в тому плані, що ви дійсно нове покоління, ви дійсно українці, які виховуються в традиціях українського народу. Ви дійсно українці, які виховані на любові до нашої країни. Дуже, на великий, превеликий жаль, ви діти військового стану, військ-, війни проти проклятих кацапів. От. І ви, мабуть, це все в своєму житті пронесете на все життя. От. І велике-велике вам спасибі. І сьогодні благодійний центр «Надійний тил» просто розділив так, і такі заходи проводяться і в Дмитрівці. Тому ми прийшли до вас, щоб вручити вам такі символічні подарунки. Я думаю, що у вас обов'язково, мабуть, буде такий якийсь десь уголок, там, чи як, де ви розмістите ці речі. І я думаю, що вони будуть постійно поповнюватися. Дуже приємно е, передати вам велику подяку від наших хлопців, які воюють, від наших земляків. От, е, і повинні вам сказати, що багато з ваших, мабуть, родичів теж знаходяться і воюють. Е, вони дуже за вас переживають, і вони говорять про те, що вони будуть стояти до кінця для того, щоб захистити ваше майбутнє і ваше сьогоднішнє щасливе дитинство. От. І вони з теплотою і радістю обов'язково завжди зустрічають вашу допомогу в вигляді е, речей, які сьогодні центр «Надійний тил» організовує, в вигляді ваших е, листівок, в вигляді ваших побажань. Тому дозвольте мені сьогодні, мені, Ларисі, Марії, е, вручити вам, вашому дитячому закладу, е, подарунки. Це такий прапор, дивіться, український, він з підписами, живими підписами хлопців, які воюють на передовій. От. Є такий військовий окремий батальйон.
Він підписаний чисто для вас, для дитячого саду, садочку «КАЛИНКА».
От. Це чисто, е, чисто для вас він зроблений. От. Але я думаю, що ми ще вам
двісті тридцять третього окремого батальйону Дніпро.
вам, так? Тепер така вам е, подяка від е, центру «Надійний тил». Тут підписаний координатор Стас Котка. Е, від імені е, Волонтерського центру небайдужих жителів Машівської та Михайлівської громад «Надійний тил». Висловлюємо щиру подяку вам, що долучилися до допомоги Збройним силам України. За кожним вашим донатом та будь-якою іншою допомогою стоїть не лише матеріальна підтримка, але й вияв довіри та поваги до наших військових, які неустанно працюють на передовій, захищаючи нашу державу від загроз. Ваша допомога стає рушійною силою, що мотивує та надихає краще наших захисників у складних умовах військової операції. Завдяки вашим донатам ми маємо можливість систематично закуповувати, виготовляти та передавати на передову необхідне нашим військовим. От. А саме головне, що у ваших донатах це ваше серце, ваша любов, ваша повага, ваше, я не знаю, як сказати ці слова, знаєте, так, ну, якось так, коли це робить діти, я не знаю, як вам писати. Ви великі молодці, за вами майбутнє, а ми будемо старатися робити для вас все, щоб у вас дійсно було реально щасливе дитинство. Дякую вам, вам подяка. І ось така лінза, це Марія її власноручно розписала, вона, до речі, сама переселенка, вона знає ці всі біди, мабуть, саме більше, хто б знав би їх. І це вона спеціально для вас розписала, щоб у вас було у вашому куточку, ну, такі речі.
Нам дуже приємно.
Велике вам спасибі, дорогенькі мої.
Велике спасибі.
Що хрип скільки можна гукати, от ха!
Хто, хто, хто? Як ти тільки що мене назвав?
Одарочка, та ну ти що, голосніше, моя ну вибач. Я хотів сказати, яка гарнюня, а ти зразу тим рогачем страшним.
Отак ж, бо гарнюня, найкраща і одарочка. Чого ти тут репетуєш? Ну чого ти репетуєш? Я для сьогоднішнього дійства скільки пиріжків напекла.
Я люблю смачненьке.
Мгм. Та-да, да-да, стій, раді Господа.
Що, що, що я не так?
Стань, будь ласка. Все вмієш тільки мотатися. Ти знаєш, що сьогодні за свято у нас?
І що за свято?
Чистий четвер.
А ще сьогодні в Машівському закладі дошкільної освіти проходить благодійний ярмарок. Тут скільки буде смакоти, адже матусі наших дітлахів дуже-дуже постаралися.
Я люблю смачненьке. Давайте починати вже.
Та зачекай, зачекай, от завжди давайте і швиденько. Все ти кудись спішиш у мене. А ще тобі хочу трішечки хочу побалакати, я люблю це робити. Ти знаєш, для чого це все сьогодні потрібно? Адже ми всі кошти, які е, наші дітлахи торгують на нашому ярмарку, передамо, щоб закупити всі необхідні речі нашим захисникам. Хоча б саме необхідні. Адже треба хоч чимось підтримувати нашу державу і допомагати нашим воїнам.
Все ти правильно говориш. А знаєш оце, що я подумав, Одарочко?
Ой, аж страшно.
Запишуся я, мабуть, добровольцем. Я ось який силач. А що?
Та що силач, то це силач. Від горшка й два вершка. Мій ти хороший. Ну, а може, справді. І я така, нібито нічого. Я з тобою, бо куди ж ти без мене?
Давай.
Як підемо удвох і будемо там, як там щас кажуть, ти байрактар, а я Джавеліна.
Точно. Ми цих москалів у порох зітремо вдвох. Та я їх...
Та хватить, досить, досить, досить уже тут хвастатись. Давай краще наш ярмарок розпочинати.
Давай.
Давай, ну давай.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі, гості, глядіть, не минайте. Тут щедрі дарунки із саду городу, тут пісня і жарти усім в нагороду. Хліб... Хлібом ми радо гостей зустрічаємо, наш смаковий рясному несем. Все найдорожче, що в серденьку мав, радісно рідним своїм віддаєм.
Люди добрі, годі спати, час товари купувати. Продаємо не аби як, вибирайте на свій смак, підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари у нас хороші, Гарні гроші. Досить, друзі, торгувати, здачу нічим вже давати. Продавали усе так, що аж дива свиснула. Підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари нас хороші, готуйте гарні гроші.
Ну, вареник той вообще отличний.
Ні-ні-ні, не йди.
Я нічого не помню, все.
Шановні друзі, тут є вас чим здивувати. Сьогодні ярмарок і в нас всього багато. Бо
Вони для вас усе це готували, щоб ви обов'язково дещо купували. І щоб трішечки добріші стали, і щоб самі добро спішили робити.
бажаю всім, щоб було що продавати і за що купувати.
Щоб нива щедро родила і в хаті завжди був лад.
Щоб до віку був щасливий український славний рід. Слава Україні! Запрошуємо на ярмарок!
А ще вона? А забув. Та хай. Мені це стоїть у нас на кухню на школу, ми їм дамо пасочки. Вони раді будуть. Та ні, давайте кулечку, наверное.
Мені три тих і три тих.
Так вареник кончился вже, а?
Можна в один.
Я куплю вже всі. Да.
Ні. Ось два по п'ятдесят Юліна лежить.
А які там? Що? Що там, скільки вона стоїть? Скільки? Ну, ти там там.
Дивись, а мама мені піцу купила. Мої гроші.
Малятко моє. Та що ж
Зараз сядемо. Зараз потихеньку сядемо. Що за?